Моє вітання всім. Приїхали на огляд очередного автомобільчика до офіціалів Audi. Ось так називається фірма. Зараз я вам покажу, що робиться всерединці. Були на головному офісі, відправили нас сюди, бо тут машина припаркована. Ось так виглядає всередині. Ось такі автомобілі продаються у Нідерландах. Це є офіціали Audi у Нідерландах. Ну, одні з них, одна з їхніх стоянок. Ну, щоб вам описати, ну, тяжко. Я думаю, на відео буде видно, який стан автомобілів. Це просто щось з чимось. Всі автомобільчики вимиті, вичищені, натерті. Машин маса. Volkswagen. Підібрати тут можна автомобільчик на будь-який смак. Дивіться, стан автомобіля. Це просто колір такий. Ух! Горить, виділяється. Підемо ближче. Ціна двадцять п'ять тисяч, грубо говоря. один ноль бензин. Е, кілометраж сім тисяч кілометрів машина проїхала. двадцять перший рік автомобіль. Новий автомобільчик. сім тисяч пройшла машинка. Ну, тут, тут слова зайві. Це все нові автомобільчики. Це з небагатьох офіціалів, на які ми заїжджали, що є, ну, паркінг і паркінг всередині. Є багато що на вулиці, але там пилюкою пропадає, тут все всередині. Можете звертатися, якщо когось зацікавить. Покупка нового автомобіля, теж можна його доставити. О, даже от ось машину, навірно, здав і купив собі Audi або Volkswagen, і стоїть в них от сім вісімсот машинка чотирнадцятого року, сто сорок чотири пробігу.
Renault Clio. Ну, є в них така штука, що машинки привозять, віддають, офіціали її перевіряють, віддають їм автомобільчик новий, а цей виставляють себе на продажу. Не знаю, як воно там правильно називається в них, але є така зараза наразі у Нідерландів, що можна автомобільчик старий привезти, а взяти собі новий. Дивіться, скільки шкод. Все нов'йо. От є Суперб старіший. Але ціна тут теж п'ятнадцять тисяч, двохлітрова на автоматі, дванадцятий рік з панорамою в шкірі. Ну, що я вам хочу сказати. Хоч Суперб і не новісінька машинка, але вигляд неї, ну, ідеальний. Тому все залежить від того, хто на яку суму розчитує і який стан автомобіля хоче отримати. Якщо хтось шукає подешевше, ну тоді стан, звісно, вже не буде такий. А хтось шукає поновіше, в гарному стані, або в ідеальному, все можна знайти. Дивіться, от якийсь Volvo сьогодні. Volvo який колір просто, ну, передати тяжко. Даже не знаю, він і не серебристий, і не коричневий, ну, він такий так як, ну, не знаю, як він називається. Двохлітровий автомат, сто вісімдесят пробігу, двадцять вісім вісімсот п'ятдесят машинка. Машинка на автоматі. Два смарт-ключа лежать, салончик, самі бачите, весь в шкірі. Ну, стан машинки говорить зразу за себе. Як бачите, вигляд бомбезний автомобіля. Тому підбором займаємося. Ніц не змінилося. Дякувати Богу, відновив свій аккаунт, щоб можна було продовжувати вам, що у Європі робиться, які автомобільчики можна придбати, який стан автомобільчиків продається. Тому звертайтеся, звати мене Петро. Ви були на каналі Європа Авто. Телефон, номер телефону для зв'язку нуль дев'яносто сім сімсот один двадцять шість сімдесят дев'ять. Телефонуйте, підписуйтесь на YouTube канал, коментуйте, ставте лайки. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Європа Авто. З салону Audi у Нідерландах.